Конференції Соціал-Національна асамблея. Спікерами прес-конференції є Однороженко Олег, Сенік Анна, Коханівський Микола і також Ярослав Бабич. Будь ласка.
Шановні українці, на жаль, ми з вами продовжуємо пересвідчуватися у тому, що жодних змін, заради яких тисячі патріотів вийшли на Майдан, не відбулося. Не сталося так званого перезавантаження влади, не прийнято жодних антикорупційних або люстраційних законодавчих актів, не покарано винних у злочинах режиму Януковича проти Майдану. Не стала виключенням і резонансна справа цинічного вбивства Олександра Музичка. Детальніше про так звану діяльність, але насправді це скоріше все ж таки бездіяльність, що продовжується з 24 березня, розкажуть наші речники. Представники у тимчасовій слідчій комісії по розслідуванню цієї справи у Верховній Раді України Ярослав Бабич та Олег Однороженко, а також Микола Коханівський.
Доброго дня. Як ми всі пам'ятаємо, 24 березня цього року відбулося вбивство одного з провідників політичної партії «Правий сектор» Сашка Білого Олександра Івановича Музичка. За нашої ініціативи, як ви пам'ятаєте, відбулося масовий пікет під Верховною Радою. Внаслідок цього, в якості компромісного варіанту, було рішення про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з народних депутатів та із залученням представників громадськості. Власне, це було безпрецедентне рішення з тим, щоб в роботі такої комісії брала участь громадськість, щоб робота комісії була відкрита і на її роботу запрошувалися журналісти на роботу цієї комісії. Комісія засідала, відбувалося близько десятка засідань. В ході засідання комісії запрошувалися представники перші особи Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури. На жаль, ці перші особи не прибули, водночас пояснення давали особи на рівні заступників, працівники спецпідрозділу «Сокіл» були залучені, давали пояснення. Власне, дещо комісії вдалося з'ясувати і в дечому вдалося просунутися.
Першим досягненням, безумовно, є відкритість роботи комісії і те, що громадськість певним чином протягом певного періоду могла стежити за тим, що відбувається. Друге, громадськість могла здійснювати тиск на органи влади в такий спосіб через функцію парламентського контролю за роботою слідства. І результат виявився в наступному. Як ви пам'ятаєте, ми, а саме представники громадськості в тимчасовій слідчій комісії, виклали свою правову позицію і своє бачення того, що відбулося. Ця правова позиція була відповіддю на позицію, на результати розслідування Міністерства внутрішніх справ, яке, як ви пам'ятаєте, вони виклали в мережі інтернет, де встановили, що жодних порушень чинного законодавства в діях спецпідрозділу «Сокіл» не було. Ми, безумовно, з цим не погодилися, виклали свою позицію і наголосили на тому, що щонайменше в діях співробітників спецпідрозділу «Сокіл» є склад злочину залишення в небезпеці. Про це ми кілька разів наголошували і на засіданні тимчасової слідчої комісії. І жодним чином не виправдане застосування ними зброї в, по-перше, публічному місці, по-друге, випадку, коли жоден із затримуваних не чинив опору. Тобто є конкретна ситуація, яка пояснюється самим же матеріалом службового розслідування Міністерства внутрішніх справ про те, що співробітники внутрішніх справ відкрили вогонь першими. Це прямо суперечить положенням закону України про міліцію. На цих простих моментах ми наголошували. Внаслідок цього, внаслідок такої позиції саме громадськості, я на цьому наголошую, Генеральна прокуратура заявила, що вона не погоджується з результатами розслідування, проведеного Міністерством внутрішніх справ, та здійснює своє розслідування. Крім того, за нашим наполяганням, в кримінальній справі, крім декількох експертиз, власне, по слідству щодо встановлення обставин справи, була призначена комплексна ситуаційна експертиза. Наголошую на тому, що це було внаслідок якраз співпраці тимчасової слідчої комісії і Генеральної прокуратури. На вирішення питань, на вирішення цієї експертизи поставлені наступні питання. Я сформулюю їхню суть. Це чи міг громадянин Музичко Олександр Іванович в такій ситуації вчинити Постріл собі в груди, що став внаслідок необережного поводження зі зброєю або наміру вчинити самогубство. Оскільки нібито всі інші матеріали справи, всі пояснення свідків і співробітників спецпідрозділу «Сокіл» зводяться саме до цього, що громадянин Музичко, відстрілюючись, внаслідок необережного поводження зі зброєю або маючи намір вчинити самогубство, вчинив собі два постріли впритул в область грудей. <clears throat> Відповідно, ця експертиза, її результати Генеральна прокуратура мала надати тимчасовій слідчій комісії 30 травня поточного року. Про це Генеральна прокуратура повідомила і сказала, що ми вам надамо результат цієї експертизи. Також Генеральна прокуратура повідомила про бажання співпрацювати з громадськими експертами і надавати інформацію тимчасовій слідчій комісії. Однак, хочу наголосити на тому, ще раз, що внаслідок роботи комісії, внаслідок участі в комісії громадськості, Генеральна прокуратура пішла на співпрацю, наскільки це можливо в рамках чинного законодавства, наскільки це можливо в рамках такої системи, як Генеральна прокуратура. Однак, 28 травня це був останній день строку повноважень комісії. Комісія звернулася до Верховної Ради, ще попередньо звернулася до Верховної Ради із клопотанням щодо продовження строку повноважень комісії. І перше, що не зробила вже нова нинішня влада, це голова Верховної Ради не поставив на голосування це питання в принципі. Тобто Верховна Рада проігнорувала клопотання про продовження строку повноважень комісії. Друге, 28 травня, в останній день роботи комісії, народні депутати просто не склали кворуму, тобто суттєва частина складу тимчасової слідчої комісії просто не прийшла на засідання тимчасової слідчої комісії. Таким чином, комісія не змогла навіть затвердити той проміжний половинчастий висновок, який, по суті, є просто інформацією про те, що відбулося, тому що висновку, по суті, немає, слідство не завершено. Навіть цей висновок комісія не змогла затвердити внаслідок того, що не прийшли народні депутати. І причому це вони не прийшли вже в другий раз. Уже сталося другий випадок ігнорування засідання тимчасової слідчої комісії з боку народних депутатів.
Така інформація по суті. Я думаю, мої колеги продовжать і нададуть уже, власне, громадсько-політичну оцінку ситуації. Що стосується правової оцінки, то нам залишається тільки одне – це на рівні адвокатів, які залучені в справу у якості представників потерпілих, захищати інтереси потерпілих та в рамках Кримінального процесуального кодексу надавати оцінку тому висновку, який буде зроблений в ході розслідування. У нас дуже мало сподівань, що ми в такий спосіб чогось зможемо домогтися, оскільки ми втрачаємо, по суті, важливий важіль впливу на ситуацію, а саме тимчасова слідча комісія, яка здійснює функцію парламентського контролю за слідством. Олег Однороженко.
Я хотів би дати не скільки оцінку в правовому плані, скільки в політичному. Ну, треба сказати, що досвід знайомства з роботою комісії, з наших так званих правоохоронних органів не дає можливості зробити жодної позитивної оцінки того, що відбулося. Насправді відбувався відвертий саботаж, як з боку депутатів, причому без різниці якої політичної належності, чи це колишня влада, чи нинішня влада, те саме на рівні так званих правоохоронних органів, які писали такі звіти, які мало того, що неграмотні, але й безглузді за своїм змістом. Те, що провело внутрішнє розслідування в рамках МВС, не витримує ні жодної критики. Навіть в прокуратурі були вимушені визнати, що все, що там написано, не відповідає суті того, що відбувалося. Але і з боку самої прокуратури ми бачили теж той же самий саботаж, затягування, небажання відкривати якісь там матеріали, хоча для цього були всі підстави. В принципі, комісію 2 місяці протримали і просто припинили її існування вже з самим фактом її непродовження подальшого терміну дії. Таким чином, те, що ми найбільш за що відчували небезпеку, це те, що пройде якийсь час і тему саму по собі заболтають. Тобто, коли 2 місяці назад відбувалися масові протести біля Верховної Ради, і всі ці політикани з Верховної Ради заявляли про те, що, мовляв, не треба чинити провокації, не треба там біля Верховної Ради мітингувати, що в країні важка ситуація, парламентарі свідомі своїх обов'язків, вони в усьому розберуться.
Це виявилося черговою брехнею, які вже український народ наслухався вдосталь, як від минулої влади, так і від нинішньої влади. Насправді ми чудово усвідомлюємо, що якби не відбувалися тоді масові акції протесту, то ніякої тимчасової комісії взагалі не було б створено. І зараз, коли немає якогось резонансу в суспільстві, коли немає тиску Майдану, тиску політичних сил, все це призводить до цілковитого саботажу і взагалі закритті теми. Але хочу запевнити, що ніякого закриття теми з політичним вбивством Олександра Музичка не буде. Тому що це не лише показовий інцидент, це не лише така показова подія в новітній історії України, коли вбивається один з очільників політичного спротиву Україні, людина, яка гостро виступала з критикою вже нинішньої влади, людина, яка була героєм Майдану, була героєм революції, її вбивають через те, що вона має відмінну позицію від нинішніх владоможців. Це дуже яскраво вирізняється на сьогоднішньому політичному просторі позиція Олександра Музичка і позиція владоможців, що дає додаткові підстави з подвійною наполегливістю добиватися з'ясування причин і замовників цього політичного вбивства. Те, що можу сказати з своїх власних вражень, що ж стояло що ж було першопричиною цього політичного вбивства, це зрозуміло, як на мене, гострий конфлікт між Олександром Музичком і нинішнім керівництвом МВС. Олександр Музичко намагався покласти край, зокрема, незаконному видобутку бурштину в Рівненській області, покласти край міліцейському свавіллю в Рівненській області, і це викликало гостре незаперечення як місцевої так званої правоохоронної системи, так і певних осіб в Києві, зокрема заступника міністра внутрішніх справ Євдокімова, а також народного депутата Геннадія Москаля. Хочу зазначити, що, як виявилося з матеріалів тимчасової слідчої комісії, саме за поданням Геннадія Москаля була відкрита справа проти Олександра Музичка і почалося його кримінальне переслідування, як потім з'ясувалось, без жодних на те підстав. Тому що в поданні Геннадія Москаля було зазначено, що Олександр Музичка з'являється з автоматом, який не є зареєстрований і там когось лякає. Потім з'ясувалося, що це є не автомат, а карабін, і що він легалізований, тобто він легально зареєстрований був Олександром Музичком. Але на цій підставі відкрили кримінальне провадження і на цій підставі видали постанову про затримання Олександра Музичка, все, що й призвело до трагічних наслідків. Коли тимчасова слідча комісія запросила пана Євдокімова і пана Москаля для того, щоб вони дали чіткі відповіді на питання, вони не з'явилися. Більше того, Геннадій Москаль надіслав в комісію, як на мене, обурливу відповідь, в якій він давав поради комісії, чим повинна комісія займатися. Тобто, на думку Геннадія Москаля, комісія не повинна була займатися розслідуванням вбивства Олександра Музичка, чи доцільності, чи недоцільності використання зброї і так далі. А він прямо писав, це є документ, він є в інтернеті, з ним можна ознайомитися, що першочерговим завданням комісії, на думку Геннадія Москаля, є з'ясування, чи, наприклад, такі дуже потрібні питання для діяльності комісії, як то, чи зареєстрована організація «Правий сектор», чим займалася організація «Правий сектор» там в Рівненській області, чим займався Олександр Музичко, по яких кримінальних там статтях він переслідувався за минулої влади і так далі, і тому подібне. Тобто купа питань, які прямо до розслідування тимчасової слідчої комісії жодного стосунку не мали. І на цій підставі, давши таку обурливу відповідь, Геннадій Москаль відмовився з'являтися і давати відповіді. Хоча треба зазначити, що кримінальне провадження проти Олександра Музичка було відкрите, власне, саме в той день, коли Геннадій Москаль подав оце своє депутатське подання. Тобто така подиву гідна оперативність правоохоронної системи, яку ми не бачимо зараз взагалі ніде. Тобто сепаратисти там можуть блокувати чи обстрілювати військову частину, чи УВД і міліція, там, чи військові начальство, вони реагують там з запізненням на дні, а то й тижні. А тут просто в той же самий день відбувається прийняття цього подання і відкриття провадження. Тобто, очевидно, ми можемо говорити про те, що Міліцейське начальство було однозначно заангажоване в тому, щоб прибрати Олександра Музичка. Притому не просто його арештувати, а, власне, усунути фізично. Тому що способів там запросити Олександра Музичка на допит чи з'ясувати його місце знаходження не являло жодного труду. Тому що Олександр Музичко з'являвся, був публічною особою, з'являвся щодня в публічних місцях. Це неправда, що він там постійно ходив з автоматом, він був на дуже багатьох громадських заходах, був і сам, був з деякими хлопцями, які його супроводжували, але в принципі він поводився абсолютно мирно, адекватно і так далі, тому запросити його на якісь там допит чи співбесіду не мало жодної проблеми. Тим не менше, його фізично ліквідували. Все те, що відбувалося навколо цього політичного вбивства, вказує саме на такий характер. Тобто вибір місця, вибір часу, вибір тактики затримання, так званого затримання, взагалі сам перебіг затримання свідчить на те, що це було, власне, навмисне вбивство. І іншого варіанту розвитку подій я не бачу, що можливі якісь інші версії. На жаль, не прокуратура, ні МВС під час внутрішнього розслідування на ці очевидні факти зовсім ніяк не зважала, а робила те, що робила завжди так звані правоохоронні органи за минулої влади. Рятувала невідомо яку там честь мундиру. Відповідно, зі свого боку можемо лише додати, що ця справа, звичайно, так не залишиться, що ми, як представники громадськості, будемо наполягати на тому, щоб розслідування відбувалося належним чином і були встановлені не лише стрілочники, а і замовники цього політичного вбивства. Якщо влада нинішня влада не винесла жодних уроків з помилок минулої влади, то очевидно, що за деякий час громадськість постукає в двері владних коридорів набагато гучніше, ніж це було 2 місяці тому. І ми сподіваємося, що лише, і ми знаємо чудово, що лише такий спосіб розмови з владою, незважаючи на всі ці крики з їхнього боку там про провокації чи недоцільність цих дій, ми тепер чудово усвідомлюємо, що іншої мови вони, на жаль, не розуміють і не будуть розуміти. Дякую за увагу.
Доброго дня. Я би ще хотів додати до виступу Олега, те, що Москаль дуже детально розписав всі буцімто злочини Олександра Музичка. Ну, наприклад, він написав, що Олександр Музичка вимагав хабаря одного з очільників МВС у Рівненській області в розмірі 10 тисяч, і той змушений був йому дати, назвав ім'я, прізвище і посаду цього очільника МВС. Ну, мовляв, от таким безпреділом Музичко займається. Звісно, ми викликали на слідчу комісію цього представника МВС, він відмовився, сказав, що це нісенітниця, поза як він добре знав Олександра Музичка, ну і це неприпустимо, щоб от Олександр Музичка таким займався. Тобто, ну, тут би притягнути до відповідальності самого Москаля, ну, на жаль, в нього є депутатська недоторканність, за наклеп зухвалий. Але, звісно, цього не сталося. І багато чого не сталося, чого би ми хотіли почути від цієї ТСК. Ще одне, постійно, ну, депутатський корпус наголошував на тому, що це було рішення громадськості утворити ТСК. Та ні, рішення громадськості було там, під Верховною Радою, коли вибивали двері, відразу звільнити Авакова. На цьому ми наголошуємо і дотепер, і не утворювати ніяких ТСК. Це була компромісна пропозиція самих депутатів, щоб якось запобігти і знову ж таки зберегти якусь там честь їхнього депутатського мундира. Тому наша вимога залишається тою самою. Ми хочемо звільнення Авакова. І ще від себе додам, якщо подивитись уважно на виступи, на ті факти, які є про Олександра Музичка, хоча б в інтернеті, про його біографію. Якщо б, наприклад, він сьогодні був міністром оборони, то результат антитерористичної операції був би зовсім іншим, не такий плачевний, який на сьогодні є, на жаль. Тому що Олександр Музичка за час свого життя в цих компаніях, відстоюючи честь і гідність української нації, ну, набагато більше зробив, аніж теперішня антитерористична операція. Я не кажу про громадські утворення, які справді сміливо воюють. Я кажу про ті утворення, які створив, наприклад, пан Аваков. Та й пан Коваль, в принципі, поки що ніяких таких гучних перемог ми не бачимо. Ну, прямо ж таких. А якщо би, я думаю, що це злочин, от, який зчинили, це не тільки проти політичного лідера, проти громадянина України. Це злочин, це політичне вбивство, це проти нашої держави. І звісно, що ми це не залишимо, от просто забули. Ну, вони свого, в принципі, на сьогодні досягли. Там ніби інтерес громадськості, все це затихло, ну і ніби їм так добре. Ні. Я думаю, от такими діями вони пришвидшують, ця влада, свій кінець. Ну було б абсолютно зрозуміло, ну покарати Авакова, відсторонити його від посади, тим більше, я ж кажу, дуже сумнівні його успіхи будь-в чому. Але ж честь мундира депутатського дорожче фракції БЮТ, аніж справедливість і чесність цієї держави. Тому багато ми про це говоримо, ми націоналісти, про те, що революція мусить бути справжньою. Революційний провід, революційний трибунал, Національна гвардія. Напевно, якщо влада буде це продовжувати, ми до цього дойдемо. І революційний трибунал буде судити по справедливості, а не так, як теперішні суди, а не так, як оце от утворили ТСК для того, щоб ТСК, ну якби, припинила існування і нічого не було розслідувано. Ні. Я думаю, буде справедливість і все до того штовхає. Вчорашнє віче це підтвердило, що Майдан не збирається розходити. Хотів би закликати тих, хто сьогодні при владі і хто вчора були ніби нашими союзниками, ще вчора. Дуже може так статися, якщо, знову ж таки, не буде розслідування, це резонансне вбивство нашого побратима, що ми опинимось по іншій сторони барикад. По справедливості нам би цього не хотілося. Але судячи з усього, ну, багато вказує на це, що до того йде. Тому, я думаю, справедливість в цій державі таки буде, і Олександр Музичка, ну, його трагічна загибель, в цей такий важливий для України час, вона буде розслідування і винні будуть покарані. Ми цього прагнемо, і я думаю, правда, вона в цій країні буде. От на цьому, на цій якби оптимістичному словами я хотів би закінчити свій виступ, ну і закликати владоможців все ж таки схаменутися, бо вже ж, ну, скільки можна. Це ТСК, ну, дуже мені прикро, абсолютно ще одне хотів би додати, якби ті, з ким ми були по одну сторону барикади, в тимчасовій слідчій комісії опинились по іншу. Це представники БЮТу і УДАРу. А вимагали разом з нами регіонали захисту, ну, відсторонення Авакова від посади. Тому до чого це я? До того, що нам уже, мабуть, не потрібні ніякі ТСК. Тому що політика призводить до того, з ким ми вчора воювали, нам не потрібні такі союзники. Значить, нам наш ворог всі. Всі олігархи, всі колишні партійні функціонери, всі, ну, якби тут чорне є чорне, біле є біле. Хотілося б, щоб та влада, яка прийшла до влади, вона якось би помінялася, провела люстрацію, справедливо судила, покарала винних у вбивстві Олександра Музичка, але, на жаль, поки не відбувається. Тому я думаю, що слово знову буде за Майданом і за українським народом. Дякую.
Дякую всім за увагу. На все добре.
Отже, дякуємо тим, хто висвітлював цю подію, журналістам. Прес-анонс ми надішлемо, думаю, протягом години-двох. На все добре.